Бінокль Vertex Crossfiere HD 8×42 WP. Які він має оптичні характеристики? Збільшує він у 8 разів, діаметр об'єктива 42 мм, розмір вихідного зрачка ось так от 5,25 мм, має фактор сумерек, светосила 27,56, мінімальна відстань фокусировки 1 метр 83, 1,83 метра, винос зрачка 11 мм, поле зору 1000 метрів, регулювання міжсечової відстані 58-75 мм, корекція діоптрія 5 на 5. Дуже приємний бінокль на дотик, невеличких розмірів, є певні недоліки. Якщо порівнювати з іншими біноклями, там, де винос зрачка, воно зроблено з пластику, що не досить зручно, коли спостерігає військовий у русі, тобто некомфортно може бути для глаз, наприклад, у порівнянні з гумовими вихідними зрачками. Які має конструктивні особливості? Це оптична конструкція призма Roof, досить непогана, багатослойне просвітлення Multicoat, призми BK4, має 100% водостійкий корпус, не запотіває, оскільки є герметичним та заповнений корпус азотом. Фокусировка відбувається центральним колесом. Корпус полікарбонат з противоскользячим гумовим покриттям. Має поворотні видвіжні наглазники, можливість кріплення на штативі. Що у нас тут входить? Сам бінокль, захисні кришки окулярів та об'єктива, широкий нашийний ремінь з неопрена, нейлоновий кейс з наплечною системою кріплення, є серветка для чистки лінз, як я й казала, невеличкі габарити, вага його 675 грам, це досить мало для такого потужного бінокля. Розмір 159 на 131 на 52 мм. Виробництво Сполучені Штати Америки.